Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, вже з нами. Вітаємо вас.
Добрий вечір, Катерина та Назар.
Тут же так, вітаємо вас. Тут же є кілька таких негативних чинників, зокрема те, про що ми вже наголосили на чому, це, зокрема, блокування провезення вантажів волонтерських, саме для потреб Збройних сил України, але так само ж є інформація от і від наших економістів, які вже б'ють на сполох, що якщо кордон не буде розблоковано там найближчим часом, до десятого числа умовно, то вже ж і продукція буде дорожчати в Україні. Як ви прогнозуєте для себе, яку картину бачите щодо цього процесу?
Ну, зрозуміло, що зараз сезон там апельсинів, мандаринів розпочинається, новорічне, і, наприклад, іспанські, італійські ферми всюди від цього будуть страждати, тому що у нас великий ринок, більше тридцяти п'яти мільйонів населення. Уявіть, який це об'єм, і нових ринків збуту вони не знайдуть, їм просто потрібно буде викидати їх, воно все згниє. І через те і Комісія Європейського Союзу це просто ненормально сприймає і не розуміє польську політику, де уряд каже, що це питання має вирішувати місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування каже, що вони не можуть заборонити мітинги. Хоча перед цим вони багато разів забороняли, і в цьому ніякої проблеми немає. Там мітинг, боже, тих декілька машин, декілька компаній, це ж не вся Польща е, блокується. Але от поляки чомусь е, таке, знаєте, ну, ігрище в них такі відбуваються перед формуванням уряду, ненормальне ігрище. Зрозуміло, ми зі своєї сторони робимо все. На сьогоднішній день навіть Укрзалізниця перевозить на своїх потягах, на платформах вантажівки до України. Ми перевеземо і вантажівки. На наступному році буде присвячено як парламенту, як уряду програми по підтримці переробки. Будемо максимум переробляти свою власну продукцію, не тридцять відсотків як зараз, а вісімдесят відсотків будемо переробляти. Будемо годувати своє населення і будемо тоді завойовувати ринки своєю якісною доступною продукцією у власних сусідів. Ну, якщо е, так ставляться, ну, це ганебне становище, е, яке ніхто не розуміє взагалі ні в Європейському Союзі, ні в Україні. І хочеться, щоб українці, яких живе мінімум півтора-два мільйона в Польщі, знали це сьогодні і, ну, хоч висловлювали свою якусь думку. І вибачайте, на польських тих же компаніях, які блокують, водіями працює шістдесят-сімдесят відсотків українських водіїв. Ну так відмовтесь від роботи на місяць часу. Хай власник фірми сам на своїх сто вантажівок сідає і їздить, якщо е, йому комфортна така ситуація. А тут же як страждають польські виробники фабрики. Сьогодні вже на полицях магазинів ми бачимо, не вистачає польської молочної продукції, м'ясної продукції, одяг, взуття, все інше. Втрати будуть.
От я просто якраз про те, що це ж діє в обидва боки, правильно? Не тільки Україна страждає, але це приносить е, власне, проблеми і для польського народу.
Так, так.
Яку вагу у вирішенні цього питання має, наприклад, та ж сама польська влада?
Польська влада то просто заборонити мітинг, їм це займе десять хвилин часу. Е, поліції сказати, все, хлопці, тут все завершилося, розходимося, вони відразу роз'їдуться. Ну, поліція їх охороняє, їжу там їм підвозять, все інше. Е, ну, е, польській владі, щоб не було там мітингу, це, це роботи на десять-п'ятнадцять хвилин, головне, щоб було бажання.
А, ну і врешті, так, буквально менше хвилин, трошки більше хвилин, точніше лишається. Чи варто е, очікувати все ж більш стрімких змін в цьому питанні? Те, про що ми говорили, що буквально там десяте-дванадцяте число, чи е, риторика залишається такою, як, скажімо, минулого тижня, коли очікуємо на зміну уряду?
Я знаю, що сьогодні спілкувалися з багатьма українськими рітейлом, покупцями польських товарів, вони вже відмовляються від їхньої продукції, а ви зайдіть в будівельний, любий магазин, унітаз, умивальник, плитка, фарби, молочна продукція в продовольчих магазинах, одяг, взуття, немає поставок, і наші вже хло... ну, бізнес каже, ми будемо шукати заміну інших постачальників. Якщо польський бізнес сьогодні фабрика, ті самі виробники, які створюють додану вартість, не включаться також в процеси, ну так вони втратять мільярди ще більше, ніж ми. Хай думають своєю головою.
Що ж, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що рішення будуть прийняті найближчим часом. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вам гарного вечора.